Спиридон Черкасенко. Товаришам. Цвіли ми всі в часи юнацтва, Як півдня пишного цвіток, Ніхто не мріяв про багатство, Щасливий був не тим гурток. Лилися вільно щирі речі, Ряди палких, крилатих мрій, Багатство кращого предтечі Давали бесіді настрій. Так сила творчая весіння Віллє в природу дивний дух, Могутнім повне все створіння, І кожен згук, і кожен рух. Де ж ви, де ви, дитинства друзі, Яка пригріла доля вас? Чи дні проводите у тузі, Чи хто зазнав і щастя час? Чи орете в тяжкій роботі, Як я, невидну борозну? Чи проводжаєте в турботі Ви молоду свою весну? Не знаю вашої я долі, І як цвіте ясний ваш май, Але, як сіячеві в полі, мені те вияснить врожай. Переможного миру вам!